Сьогодні у нас ігровий день Ліги Чемпіонів. Вчора мене приємно здивувала команда Челсі, яка в останній мить зібралася та перемогла Борусію Дортмунд і вийшла далі. Сьогодні у нас дві гри в Лігі Чемпіонів. Баварія, Парі Сен-Жермен. Гра обіцяє бути дуже цікавою. З перших хвилин обіцяють гру лідера команди Парі Сен-Жермен Мбаппе. От, в першу чергу більше півтора жовтих карточки в першому таймі. Варіант з пенальті, варіанти із тотал більше жовтих карточок, 4,5 кутових більше, перший кутовий до 10-ї хвилини, та обидві заб'ють. І все-таки, я думаю, ну, проход Баварії в основний час. Друга гра у нас Тотенхем Мілан. Тотенхем, який, ну, я не знаю, чого їм там не вистачає, так само як Мілану після чемпіонства, наче в них там щось не йде. Обидві заб'ють, кутові індивідуальні, тотал більше кутових Тоттенхема. Команда должна атакувати, жовті картки на тотал більше. І в Лігі конференцій в Африці є така гра Аль-Ахдер із Лівії грає Сан-Елуа із Демократичної Республіки Конго. Просто перемога перших. Всього вам найкращого, будьте здорові.